Давайте поговоримо про 8%. Звучить як звичайна цифра, нічого особливого. Але озирнись навколо та задумайся на мить. Власне, все, що тебе оточує, колись було доставлено вантажівкою. Це робить наш запуск найбільшим досягненням. Кожна вантажівка Scania, яка оснащена новою трансмісією Super, буде скорочувати витрати палива щонайменше на 8%. Знову і знову. Бачиш, вона веде до зовсім іншого майбутнього. Кращого на 8%. Для кожного. Наш новий супердвигун внутрішнього згоряння – це досвід, перевірений століттям. Увібрав у себе найкраще, що ми коли-небудь створювали. Найефективніший та довершений. Доступний сьогодні, щоб перевозити вантажі завтра. Зазирни в майбутнє. Воно супер.